Привіт! Сьогодні ми пограємо Rivals, і ви на каналі NeonCatBlox. Ну, це Lobby щось дуже темне і краще додати трохи неону. Подивимося, чи хтось виграє мене в цьому Lobby. Дійсно. Ну, добре. Надіюсь, ми. Чекай. А він. А, ну все. Ну, пацан, давай. Ні, я з тобою не хочу. Він задуже сильний. Ну окей. Мені все одно. Давай шукаємо. Хто зі мною? Хто зі мною? Хто зі мною? Чуєте мене? До речі, мені цікаво, скільки револьвер коштує? Револьвер. Угу. Револьвер. Угу. Угу. Снайпер. Пап. Гіфт. Oh my God. Ну, все таке ось от гарніше. Ну, а ви пишіть в коментарях, яка б це таке гарніше. Така. Ого. Мініган. Rainbow Gun. Destruction. Permafrost. Ого-го. Dog. Gun. Flare gun. Handgun. О, такий мені подобається. Добре. Зараз ми подивимось, може, у мене паті щось є. Окей. Я вас дуже прошу. Зайдіть зі мною. Будь-який, будь-хто. Ну, будь ласка. Я з тобою хочу. Ну, будь ласка, ну блін. Я з тобою, я з тобою, я з тобою. Ні! О, я з тобою. Я проти тебе. Бо я гуз. Давай, давай. Ми погнали, а ти вліпи свого неоного вподобайка, отак от бемц. І ми погнали. І не забудь підписатися. Де я про це? Як можна забути? Добре. Ой-ой. Надіюсь, буде щось таке досить прикольне. Угу. І де він? Давай, давай. Підходь.
Ну, все, отак от робимо. Ха-ха-ха-ха. На, нюхай, нюхай. Але все-таки мені дуже дивно, як він так швидко до мене прийшов. Угу. Він просто підстрибує, я поняв. Ну і зараз він вже прилетів. Ну, бас. Лети, лети. Давай, давай. Давай, давай, ображаєш. Я пішов, я пішов, я пішов. Іди геть від мене. Ні, чому? Він. Ні, він попав по мені. Ну це нічого. Буває таке. Та йо, але зараз він знову прийде. Я не хочу його. Я не хочу, відстань. І зараз я його знову побачу вже тут. Ну, бас. Все. Мінус. Давай. Зараз виграємо катку, дуже легко буде. І зараз я повідповідаю на один коментар. У мене був такий друг. Він мене просив, щоб я зробив відео про Escape Tsunami for Brain Rot. На жаль, вибач, ні, я не можу. А? В мене дуже я погано бачу в цій грі. І, на жаль, я не зможу. Мені самому шкода. Ну і все. Виграли. Ну, напевно, звідти приходить. Ну і все. І я його зараз не бачу. Бо де він? Ага. Я поняв, де він. Угу, він просто не хоче показуватись. Ага. Давай.
Мене лагає, мене лагає. Але. Ну і все, виграли. Хоча він. Ну, добре. На жаль, я трохи мало говорив, я призабувся. Але нічого. А зараз ми його виграємо. Зі снайперки, надіюсь. Першого разу. І надіюсь, що. Чекай, подивитися, чи він там є взагалі. А де він взагалі є? Угу. Ну бас. Де він? Мене просто зависає. І чого ти? Угу. Ну, окей, так окей. Зараз давай з цим от. Ну, давай. Мені все одно, якщо чесно. Беремо Crossroads. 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 Будь ласка. Та, найкраща мапа. Ну, це досить добре. Беремо, напевно. Насправді я би взяв оце от. Насправді фіст це імба. А, та ніби він вчиться грати на ножику. Ну, все-таки він мене виніс. Ну, але чому в мене залагало? Всього-навсього. Але я не розумію, як він так швидко до мене дістався. Давай. Ну, уявляєш, я тебе виграв. Так само і я тебе можу виграти. Уявляєш? Ну, на жаль, я не зможу знімати про Escape Tsunami for Brainrots. Мені теж дуже сумно. Тому що, на жаль, у мене я дуже погано бачу. Неможливо! Це нереально. То можна якесь інше місце спавну? Окей.
Як? Ну ні, він просто на ножиках. У мене ще й чат заблокували. Надіюсь, я не програю цьому нубу якомусь. Насправді руки це деколи імба. Та він якийсь читер, надіюсь, я не програю, будь ласка, ну життя, ну що це за таке життя тоді? Просто постійно стрибає і якось він дуже так швидко ходить. Ну, база, йди сюди. Як я так? Все, я хочу рематч. Ну, баз забоявся. Та, забоявся? Добре. Якщо ви не ввели цей код Free 140, введіть його, дають три ключики. Давайте ще одну гру. Якщо я не виграю зараз, то. Ти що кидаєшся? Ти що кидаєшся? Ти геть, сам кидайся. Знаєш, що кидаєшся, так і живи. Давай, давай. Принцеса Стефа. Не, я хочу це. Crossroads, Crossroads. Я так вже і думав, ну, але все одно. Тут беремо дробовик, тут беремо шорти, беремо ножик і беремо це от. Це просто найкращий loadout тут. Ще два дробаша. Промазав. Блін. Вибачте, що я так мало говорю. Я просто забуваюся, що я знімаю відео. Але це нічого. Ось так. О, все. Во, на. Нюхай, ніби ти краще за мене. Ні, та ти ще гірше за мене. Насправді я не з телефону граю, я з планшету. Але зараз я по-чесному. У мене насправді нема телефону.
Я насправді. Ти мене замучила. Та ти. Блін. Та йой, ну він тільки й вміє грати на своїх луках. Ти тільки й вміє грати на своїх луках, ну бас якийсь. Добре, зараз подивимося. Чим ти краще за мене з РПГ? Може, зараз ще мало візьмем? Давай, давай. Ну, як це реально? Окей. Це. Як так? Він що, мені по голові попав хіба? Ну і все, тобі більше вже не вижити. А як він постійно так? Ні, та він. Я не розумію, як він це робить. Ну, на жаль, ми, напевно, програємо. Я тобі не дам мене вбити. Pick me, блін. Просто pick me девочка. Добре. На жаль, ми програли йому. Із-за того, що в нього є jump pad, а у мене нема. Якби у мене він зараз був. Добре. Але на такому моменті ми закінчуємо. Всі ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім пока-пока.